Захищати свідомість людей, їхні очі й вуха від брехні, дезінформації, паніки, захищати правду, захищати спроможності держави, захищати зв'язок, інфраструктуру, доставляти надважливі вантажі, евакуйовувати людей, рятувати людей, захищати життя і здоров'я українців і на передовій, і в цивільному житті, захищати майбутнє, освіту, знання дітей і проводити уроки попри все, захищати культуру, захищати віру, захищати один одного. Це всі, хто залишається тут, на своїх місцях, всі, хто щодня каже собі: я можу робити більше, я можу допомагати більше, я можу більше. Дорогі українці, важкі часи зробили нас сильними, а сильні наближають переможні часи. Крок за кроком. Сьогодні, завтра, щодня, щохвилини. Ні планово, ні аварійно ніхто не має і не зможе відключити нашу стійкість, витримку, міцність, відвагу. Вони не мають терміну дії, кінцевої дати чи крайньої точки, після якої ми би припинили спротив і боротьбу, окрім однієї – нашої перемоги. Щоденно наближаючи її, ми кажемо, будемо боротись стільки, скільки буде потрібно. Ми робили це в перші хвилини двадцять четвертого лютого, робимо всі ці п'ятсот вісімдесят п'ять днів і будемо робити це надалі. Ми зупинили навалу значних сил ворожої армії, вистояли і не віддали Київ, Харків, Одесу, Миколаїв, Запоріжжя, Суми та ще сотні, сотні міст і сіл. Виганяємо окупантів і робимо, і будемо робити це надалі. Ставали міцніші, загартованіші, краще оснащені і озброєні. І робимо, і будемо робити це надалі. Перемогли важку зиму. Долаємо ракетні атаки і терор. Робимо і будемо робити це надалі. Бути захисником – це робити вчинки щодня. Бути захисником України – це бути щодня з Україною, в Україні, задля України. Позаду нас наша історія, попереду наша перемога і вільна країна, яку ми захищали, захищаємо Захистимо. Важливо, ким ми були. Важливо, якими стали і є зараз. Важливо, ким станемо. Що запитаємо у самих себе в першу хвилину перемоги? Що згадаємо і скажемо самі собі? І коли досягнемо нашої мети, це буде день наших захисників, захисниць і переможців. Ми відзначаємо цей день у свято Покрови Пресвятої Богородиці, народне свято, яке стало державним Днем захисників і захисниць України. Державне свято, яке стало народним. А коли держава і народ разом, вони завжди перемагають. Слава всім, хто б'ється і боронить батьківщину. Слава нашим захисникам і захисницям. Слава українському народові. Слава Україні!